Друзі, вітаю вас на каналі Просто 90. А сьогодні в цьому відео ми будемо встановлювати відеокамеру для нагляду за будинком, огляд відеокамери, який ви можете знайти в інших моїх відео. Переходьте на канал та дивіться. Вдома мене не було трішки більше тижня. В лютому зазвичай найнижча температура, і тому це єдине виправдання, чому нові серії були на тимчасовій паузі. Біля будинку нападало снігу, тому це першочергове моє завдання на цей день, яке зайняло буквально небагато часу перед основним завданням. Я, як новачок в цій справі, чомусь гадав, що це буде більш простіше. Знайшов місце і встановив. Але як я почав шукати, де її встановити, то це було непросто. Планував спочатку встановити камеру на кутах будинку, але зрозумів на практиці, що висота дуже замала. Тому це мене зовсім не влаштовувало, і я вирішив, що встановлю на фронтоні будинку. Оце буде реально круто. Ну, а далі, як завжди, я перейшов до розпаковки камери. До речі, повний і більш детальний огляд на неї ви можете знайти за посиланням в правому верхньому кутку.
Монтажними дюпелями і саморізами, які йшли в комплекті, я вирішив не користуватись, а буду використовувати свої. На мою думку, це буде більш надійніше, та й роблю монтаж камери не в бетон, а в деревину. І обов'язково, друзі, скористаюсь нагодою, обов'язково підписуйтесь на канал, залишайте свій коментар і ставте лайк. Це є винагородою для мене за мою пророблену роботу. Нарешті я обрав локацію і вирішив те, що, до речі, привіт. І вирішив, що буду встановлювати посередині зверху мансардного поверху. Для монтажу нам потрібно саморізи, бульбашковий рівень, сверло типу так зване піро по деревині і шуруповерт. Бажано з високими обертами. Підпишись. Висота камери буде 4 метра 30 сантиметрів. Це більше ніж достатньо для її ефективності роботи датчиків. Але увага! Не перевищуйте більше 7 метрів висоти. Огляд то буде кращим, але датчики руху працювати не будуть як потрібно. За кадром я зробив самі елементарні заміри. Це висота, де встановлюється камера, та від камери до входу у двір. Тут же йде сама натуральна імпровізація. Тут я скористався рівнем. Взагалі-то це все було не так легко, як я собі це все представляв, але згодом я до таких <laughs> умов, можна сказати, адаптувався та все буквально пішло по маслу. Окрім однієї такої штуки, як температура на вулиці. Це реально був якийсь екшен. Пальці мерзнуть, а в рукавицях працювати було геть, геть зовсім неудобно. Також це ще велику роль відігравала та висота, на якій я працював. Що це таке було, я зрозумів. Отже, приробив я одну частину відеокамери, почав монтаж кріплення іншої сторони. Ну, взагалі-то якось би так і справився.
Буквально за декілька секунд зробив отвір для під'єднання відеокамери. В принципі, це було не так уж і важко. Справилися, йдемо далі. А далі це у нас був блок живлення, який я під'єднав буквально без ніяких там проблем. Оце зсередини виглядало буквально ось так. Я зрозумів те, що підкладка для кріплення йому ніяка не потрібна. Засиліконю той отвір, який утворився. Буквально це все далі було дуже-дуже легко. Взяв, закріпив блок живлення. Ну а далі вже під'єднав до мережі. Друзі, це я роблю сам перший раз, тому якщо є якісь зауваження, обов'язково пишіть. Підпишись. Тут я вже камеру під'єднав до живлення, до мережі, і зараз її буду під'єднувати до додатку. Скачується додаток з макулатурки, яка йде в комплекті. Сканується QR-код, під'єднується, синхронізується відеокамера з вашим телефоном. Все дуже просто. В налаштуваннях відеокамери я увімкнув відслідковування рухів. Це ви можете подивитися по відео, як я це зробив, на що я тиснув. Буквально це все робиться в 2-3 кліки. І можна використовувати повноцінну камеру. Ось ви бачите те, що вона виділяє силует людини, будь-які рухи, одразу пуш повідомленнями на ваш пристрій поступає про те, що хтось на вашій території є. Дальність датчика складала близько 20-30 метрів. Друзі та глядачі каналу, я вам дякую за перегляд мого відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал. Попереду у нас іще багато цікавих серій та відео про контент ремонту та будівництва власної оселі. А я з вами не прощаюся і бажаю вам всім бобра!